у нас крущево патрулі земляється град навірно, да? Таке жахіття. Російські окупанти. Знищили або пошкодили понад 20 тисяч приватних будинків тільки на правобережжі Херсонщини, і це станом на зараз, а війна ще триває. Наша знімальна група відвідала населені пункти, відновлення яких під великим питанням, але є й села, відбудова яких вже почалась та активно триває, попри бойові дії, що продовжуються зовсім поруч. Як кришу робили, перекривали, бо текла вона От. там вікна у калідорчику поставили, помили, забори зробили. Ну, квартиру зробили, як кажуть. Калинівська громада знаходиться за кілька десятків кілометрів від Дніпра, що вже понад рік є на Херсонщині лінією фронту. Це дозволило у 2023 році зайти сюди державним. Та міжнародним програмам з відновлення та відбудови у селі Благодатівка за минуле літо встигли привести до ладу понад 40 пошкоджених будинків. Ще приблизно стільки ж чекає своєї черги. З самого початку такий настрій у людей був, що ми брошені. Так? Там будинки розбиті, де щось хапалися за все. Привезуть там вікно, волонтери. Боже, всі біжать, дай вікно, бо щось розбите. А тоді хоп. Пліч опліч, солідарність, є відновлення. Знаєте, вже дух піднявся в людей. Пані Галині завдяки програмі Пліч Опліч підрядники з Волині відремонтували одразу два будинки, що стоять поряд. Один з них належить їй, інший її дітям. На ці два двори жінка поки що живе сама, адже обидва її сина воюють на фронті. Галина чекає на їхнє повернення разом з котом-вітьком. Тескою її сина Віктора. Тільки коти за мною бігають усі. Ні, ще троє не прийшло. Назвали, Ні, вона назвала вічок. Скажу, як І свідок за мною ходить. Дай вічок. Що? У сусідньому дворі своя історія. Будинок пана Олександра під час запеклих боїв за Херсонщину був майже повністю знищений залпом з російського граду. Тоді в ньому загинули двоє українських військових. Чоловік вирішив все ж повернутись до рідного села та відбудувати оселю, що стала останнім прихистком для українських захисників. Двоє воєнних погибло тут два двохсотих було. ракета. Прилетіла і снарядами там побита була. Дуже здорово Відбул... Відбудували пліч-опліч. Програма була. То вони криш це не криші не було, не стекол не було. Можете дві знати, подивитися. Люди потроху повертаються до Благодатівки, попри те, що до повного відновлення села тут ще далеко. 14 приватних будинків тут зруйновано повністю. А значить, під дією програми пліч-опліч вони не підпадають. Їх господарям будуть виплачені кошти за державною програмою є відновлення або на будівництво з нуля, або на придбання житла на вторинному ринку в іншому населеному пункті на вибір. Сума компенсації в такому разі становитиме приблизно 20 тисяч гривень за квадратний метр втраченого житла. Це, умовно кажучи, третій наш населений пункт повністю зруйнований. Після Андріївки Сухого Ставка Калініндорф як залізнична станція, тому що тут люди все ж таки проживали. І місце було непогане. Тихе місце. Все життя прожили. Багато людей залишилося без житла. Життя повертається на усі села Калінівської громади. Це залізнична станція Калініндорф. Росіяни так і не змогли її захопити, тому повністю знищили. Разом з одноіменним населеним пунктом, який розташований поруч, для багатьох місцевих Калініндорф став знаковим, адже починаючи з березня 2022 року, саме сюди намагались дістатись жителі навколишніх сіл, рятуючись від окупації. Фактично Калініндорф вже ж не був окупований. Він був на лінії зіткнення. То, мовно кажучи, це було, було місце, куди наші... Втікали з окупації, де зустрічали наших цивільних військових, ну для того, щоб їх вивезти на більш безпечну територію. Виходили з Новополтавки, з Калинівського виходили саме сюди на залізничну станцію. Окупанти не вибачили цього Калініндорфу, перетворивши його на попіл та пустку. Населений пункт навряд чи підлягає відновленню, адже від більшості будинків тут залишився лише фундамент. Калініндорф. Врятувавши сотні життів, сам перетворився на примару в Херсонському степу. Літом приходить до нас староста і каже, що такий запустили проект по відновленнях будинка пліч опліч. Може, і ви попадете. Ну, можете, може, та й може. Тут приходять до нас відбудову будемо робити вам кришу. Почали все з криші. Все спочатку зробили дах, потім прийшли, зробили веранду. Зовсім інша картина у сусідньому бобровому куті. Це перший населений пункт на Херсонщині, де відновлено усі пошкоджені будинки, а це 81 оселя. Місцеві кажуть, що мешканці навколишніх сіл їм по-доброму заздрять, особливо ті, хто зараз живе на лінії фронту. До мене тітка приїхала, вона в Нікольському зараз там вже ж такі обстріли йдуть. І вона заїжджає, каже: Боже, село не взнать. Вона сама отсюда каже, село не взнать. Так заїжджаєш, так гарно. Так криші, каже, всіх одинакові. Ну, дуже гарно зробили. бо вона так от по перій вулиці автобус проходить, Вона так от з тої сторони заїжджала з Херсонської. То каже, дуже гарно вона нас зроблено. Марія Кедровська 50 років викладала в місцевій школі російську. Поки носії цієї мови не прийшли в її село та не зруйнували її будинок. Жінка за вчительською звичкою намагається зрозуміти кожну людину і роздивитися в ній хороше, навіть в окупантах, з якими доводилось спілкуватися мало не щодня. Ну, діти дітьми запитую, чому ви прийшли сюди? Чому мені знали, що ми їдемо в Україну? Так да, вони да, говорили. Да, да, да. А чого пішов служити на контракт? А тому, що денег нет. ніхто з їх освіти не мав. Школу закінчили, навчатися не було за за які кошти. Так вони говорять. Сказали контракт, іди заключай контракт, будуть гроші. буде ми так і, і пішли. Та з кожним спогадом обличчя пані Марії стає все сумнішим. Вона не розуміє, звідки у росіянах стільки ненависті, адже вони напевно також навчались в школах, і їх напевно в цих школах навчали такі ж вчителі, як і пані Марія. То не дай Бог, не дай Бог, щоб вони сюди вернулись. Не дай Бог. Це дуже страшно. Хочеться миру, хочеться діткам. І в чому вони винні ті дітки, що от так от скільки їх вже вбили? В чому повинні люди? Хіба ж це війна? Це ж просто варварство, якесь, це в голові не вкладається, розумієте? В голові не вкладається. Ми вчили дітей бути дружними. дружніми. Да, а, да. а шо що отримали? Да. На цей рік за програмою Пліч опліч заплановано відремонтувати ще понад півтори тисячі пошкоджених будинків на правому березі Дніпра. Проблема в тому, що росіяни руйнують таку ж кількість приватних осель в цьому регіоні за один місяць. Ті, хто вже пройшов через цю бюрократичну тяганину і отримав по факту нові будинки, дивляться в майбутнє з оптимізмом та обіцяють обов'язково допомогти з відбудовою своїм землякам з лівого, поки що окупованого берега Дніпра. Всім, хто буде дивитися, хто в такій самій ситуації, як ми, були, ми зараз не в такій ситуації, а туди ближче, де б'ють повернуть все. Відбудують все сили духи, щоб не падали силою і духом, бо це саме основне, щоб дух був сильний. Все відбудується, головне, щоб погнали далі, а тоді все відбудують. І ми будемо їхати на їхню сторону, допомагати туди їм відбудовувати. Віру в майбутнє пані Наталії поділяють і інші мешканці Калинівської громади. Хтось з них нарешті позбудеться решток російських ракет на власному подвір'ї, хтось знову побачить дітей. Та колишніх учнів, а хтось разом з котом Вітьком дочекається з фронту синів. Можливо, з часом і до знищеного Калініндорфу повернуться його жителі, і на маленькій станції знову завирує життя. Та головне, всі наші спікери знають, що це омріяне майбутнє настане лише за однієї умови. Ви знаєте, я завжди говорила. що... Кінець цьому приходить. І я вірю в те, хоч читаєш в інтернеті, там, чого хочеш начитайся, але я вірю в те, що перемога буде за Україною. Наші хлопці молодці з нашого села, скільки воює, моїх колишніх учнів, майже всі вони мої колишні учні. Мені дуже приємно, і я вам скажу чесно, я молюсь за них, за їхнє здоров'я, щоб вони обов'язково живими повернулися додому. Більшого щастя немає, ніж матері побачити живим свого сина. Це звичайно зрозуміло всім. Ну, от і все, що я ще можу вам сказати.